Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг агенції «Ціль». У цьому відео я розкажу, як підготувати магазин до запуску Google Shopping. Коли підприємці налаштовують Google Shopping, то часто допускають одну помилку, зосереджують основну увагу на створенні фіда даних та одразу приступають до створення і запуску рекламних кампаній, що призводить до блокування Google Merchant Center. З високою ймовірністю причиною блокування стане саме невідповідність сайту під вимоги Google Merchant Center. Тому важливо починати запуск реклами саме з підготовки сайту. У цьому відео я розповім п'ятнадцять пунктів перевірки сайту перед запуском Google Shopping, які ми самостійно використовуємо у роботі. І першим буде назва магазину та логотип. Дуже важливо залишати однакові назви на всіх сторінках сайту. Також в хедері сайту повинна бути назва магазину та короткий опис, що саме магазин продає. Зображення логотипу повинно бути хорошої якості та зверніть увагу, щоб логотип не був розмитим. Далі домен сайту. Рідкісні домени часто блокуються, так як і назви сайту з піддоменів. Обов'язково має бути дійсним ес ель-сертифікат. Перевірте, чи не порушує ваш домен авторські права іншого бренду. Далі це політика конфіденційності. Не копіюйте сторінки конфіденційності з інших сайтів. Обов'язково вкажіть пункт, як ви збираєте дані та якими сервісами, як будете використовувати цю інформацію надалі. Додайте на сайт Terms and Conditions. Продублюйте сторінки у підвалі сайту. Додайте блок інформації про те, чи згоден користувач, що ви використовуєте інформацію cookie файл. Контакти. Потрібно відповідально віднестись до відображення цієї інформації. Вкажіть реальне місто, вулицю, номер будинку чи офісу тощо. Вони мають бути реальними, які можна знайти у видачі Google. По цим даним не повинно бути зареєстровано інші магазини. Перевірте через пошук Google номер телефону, чи не відображено його на інших сайтах, чи немає інформації про те, що за цим номером можуть телефонувати шахраї. По цій же системі перевіряйте імейл. Обов'язково, обов'язково перевіряйте, куди ведуть посилання на ваші соцмережі чи месенджери. Контакти повинні співпадати на всіх сторінках сайту. Якщо додаєте карту, вона повинна відображати адресу, вказану на сайті. Далі способи доставки та оплати. Способи доставки потрібно вказувати лише ті, якими ви доставляєте товар. Обов'язковим способом доставки є кур'єрська доставка. Додайте обов'язковий пункт – адресу доставки плюс гео цієї доставки. Адресна доставка повинна бути доступна по всьому гео країни, де плануєте продавати. Вкажіть вартість та термін кур'єрської доставки. Якщо у вас є можливість самовивозу товару, вкажіть це, а також за якою адресою та який час можна забрати товар. Вкажіть інформацію про те, як відстежити посилку та додайте інструкції у разі втрати товару. Якщо у вас є міжнародна доставка, то пропишіть її під кожну країну чи регіон, термін, служба, вартість тощо. Способи доставки мають бути однаковими на всіх сторінках сайту. Спосіб оплати. Один із методів оплати обов'язково має бути оплата кредитною карткою, візою чи MasterCard.
Ці значки варто додати у підвал сайту. Не використовуйте маловідомі платіжні системи. Якщо за онлайн-оплату вилучається додаткова плата з покупця, потрібно вказати відсоток або фіксовану вартість. За умови, якщо немає онлайн-оплати, обов'язково має бути оплата за реквізитами. Ціна не повинна змінюватися під час оплати. Способи доставки та оплати повинні бути однаковими на всіх сторінках сайту. На сайті має бути можливість здійснити покупку без реєстрації та без підтвердження номера телефону. Повернення та обмін. Що обов'язково потрібно прописати, це категорії товарів, які можна або не можна повернути. Треба згадати про терміни умови, порядок, процес повернення товарів як належної, так і неналежної якості. Повернення та обмін товару повинен відповідати законодавству країни, в якій проводиться реклама. Додайте окрему сторінку умови обміну та повернення або Refund Policy. Далі перевірте сторінку оформлення замовлення. На цій сторінці потрібно вказати способи доставки та оплати зі сторінок «Доставка» та «Оплата». Бажано вказати час обробки замовлення та відправки товару. Підтвердження товару відправленим листом на e-mail є обов'язковою вимогою. Не рекомендується вказувати на сайті, що менеджер зв'яжеться з покупцем з будь-яких уточнень. Далі перевірте мовні версії сайту. Мають бути коректні мовні описи товарів та локалізації сайту. Банери повинні бути відповідні до мовної версії. Далі зображення. Не рекомендується на зображеннях будь-які написи, водяні знаки чи оверлеї. Більше критеріїв вказано на слайді. Заборонено на сайті розміщувати підроблені товари, наприклад, футболку з логотипом відомого бренду. Заборонено рекламувати зброю, піротехніку, книги в цифровому форматі, нерухомість тощо. Більше про заборонені товари можете дізнатися у довідці Google Merchant Center. Описи товарів мають бути унікальними. Якщо на сайті вказується, що товар сертифікований, обов'язково вказуйте сертифікат. На сайті не повинно бути обіцянок по типу «кришка об'єктиву відкривається за одну секунду». Далі посилання. Перевірте посилання на чотириста четверті помилки та доступність сайту у всіх країнах. Також, якщо на сторінці є посилання на акції, перевірте, чи ведеться адреса на товар з акційними пропозиціями. Меню сайту. В головному меню сайту обов'язково мають бути сторінки «Оплата і доставка», «Обмін та повернення» та «Про нас». Ці сторінки також потрібно додати в мобільну версію сайту. Обов'язково додайте графік роботи інтернет-магазину. Сторінка «Про нас» дуже важлива під час модерації, тому якісно заповніть її інформацією, пропишіть вашу унікальну торгову пропозицію. Ціни. Якщо товар продається оптом, ціну потрібно вказувати також оптову. Наприклад, рушники продаються лише від п'яти штук, то ціну вказуємо за п'ять штук, не можна вказувати частку від біля ціни.
Що ж, це були основні п'ятнадцять пунктів під час підготовки інтернет-магазину до запуску реклами, на які першочергово наші спеціалісти звертають увагу. Для якісної підготовки сайту радимо також ознайомитись з вимогами Google та виконувати їх. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки та пишіть коментарі. Якщо вас цікавить налаштування Google Ads реклами для інтернет-магазину, звертайтеся до спеціалістів маркетинг-агенції «Ціль». Посилання на безкоштовну консультацію в описі під відео. До зустрічі у наступних!